Чоловічі шорти Livergy в розмірі М з кишеньками. Йдуть шорти для купання, з серединкою йдуть. Дуже легкі, класна модель в розмірі М. Замочок іде на кишеньці. Легусінькі такі подовжені. Для купання в розмірі L. Такі от стрейчеві. В розмірі L йдуть у нас подовжені. Також ця моделечка йде в розмірі S та M. Дуже класна легка моделька. З кишенями, трикотажні в розмірі S. Для купання L. В п'ятдесят шостому йдуть у нас трикотажні двохнитка, замочки на кишенях. Також з кишенями для купання йдуть п'ятдесят шість п'ятдесят вісім розмір. І також в сірому кольорі такого ж розміру йдуть шорти для купання.